Так от. І так, я ще раз вітаю всіх, хто до нас приєднався. І так, зараз ми перевіримо дещо з домашнього завдання. Маємо другий варіант, номер 84, пункт 1. Надаю умову. І зараз ми спробуємо перевірити, чи все було гаразд з цим пунктом. Так, мінус 2,1 помножити на 0,8. Так, Ніка? Поїхали. Яка була перша дія? Так, Ніка щось вибило. Так, потім, поки Ніка підключиться, Костя Галіза. Яка була перша дія?
3,8 додати 1,9. Ой.
Спочатку ти пишеш 3,
Вже 3,2 додати 1,3.
а от наразі зводимо до 12. Так, маємо 3,8 додати.
12 Додати 1,9.
Отримали
4,12.
4,17. Костя, давай будемо правильно казати, щоб я не виправляв.
17
Так, наразі 17 дванадцятих дріб є неправильним, виділяємо цілу частину.
Дорівнює 5,5.
Молодець, 5,5. Так, давайте друга дія. Друга дія, Костя, давай ще 6,7.
6,7 відняти 2,1.
Так, зводимо.
Общий знаменник 12.
Угу.
У нас це буде 6,7 відняти 2,3.
Так. 3 дванадцятих.
3 дванадцятих.
Так, скільки буде?
4,4.
Дріб є скоротним.
Скорочуємо. Дорівнює 4,1 третя.
Молодець, 4,1 третя. Так, третя дія. Ну, Костя, давай вже зробимо це.
5,5 поділити на 4,1 третю.
Так, поїхали. Подаємо неправильним дробом.
Дорівнює 65 дванадцятих помножити на 3 тринадцятих.
Молодець, скорочуємо.
Скорочуємо 65 і 13, це буде 5 і 1. І скорочуємо 12 і 3, це буде 1 і 4.
Угу.
Дорівнює 5 четвертих. Дріб неправильний, виділяємо цілу частину, це дорівнює 1
1,1 четверта, ось.
1,1 четверта помножити на 0,8.
Так.
Ну, 0,8 дорівнює 5 четвертих помножити на 8 десятих.
Ну, так, я вже під загальною рискою напишу. Ось так.
Скорочуємо 4 і 8, це буде 2 і 1, скорочуємо 5 і 10, це буде 1 і 2.
Угу.
Дорівнює 2 других, скорочуємо
Стоять, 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 стоять. Одразу ось тут ти бачиш, що 2 і 2 ще раз можна скоротити, і отримаєш 1 та 1. І тоді одразу це все дорівнює чому?
одиниці.
Одиниці. Так. Все. Повинні були отримати одиницю. Так, гаразд. Поїхали далі. Пишемо сьогоднішнє число 17 жовтня, класна робота.
А можете, пожалуйста, объяснить в номере 81 пункт 2?
81.2, давайте. Так, другий варіант, номер 81 пункт 2. От цей там, де 4,1
Можна я? Так, цей.
ділиться на 7 п'ятнадцятих. Ну, по-перше, можна було переглянути запис уроку попереднього. Там був розібраний аналогічний другий пункт у першому варіанті. Значить, дивимося, оце в тебе перша дія, ось це друга. Тобто спочатку дія у дужках, тоді 4,1 ти переписуєш, знак ділення ти теж переписуєш, а ось тут ти виконуєш це ділення. В тебе 7 п'ятнадцятих ділиться на 1 третю, тобто множиться на 3 перших. Ось так ти записуєш, як у класній роботі. Ніка, що можемо скоротити?
Ми скорочуємо 7 та 3, 3, 5 та 15, 15 там 5, 3, 1. Буде 4 1 п'ятих поділити на 7 п'ятих. Дорівнює 21 п'ята помножити на 5 сьомих. Ми перевертаємо 7 7 п'ятих.
Так, звісно, ще раз, Христина, дивимося. 4,1 ми переписали, 7 п'ятих – це результат першого ділення. І коли ти ділиш, перше число подаєш неправильним дробом, а друге перегортаєш. Так, і наразі
Скорочуємо 21 і 7, буде 3 і 1, і 5 і 5, 1, 1. Буде 3 перших, це 3.
все. 3 перших – це 3. Зрозуміло.
Можна ми розберемо ще четвертий пункт в цьому ж номері?
Четвертий.
Так.
Четвертий, ну там приклад, дивіться, ну там це те саме, як було у класній роботі. А що там було незрозуміло? Додаємо дроби, потім ділимо, два ділення і ще одне віднімання. Ми ж з вами розібрали, дивіться, цей великий приклад. Ну, четвертий він не складніший за цей. І це буде дуже довго, нам потрібно ж якби наступний матеріал розбирати. Так, гаразд, число, класну роботу записали. Переходимо до номера 85.
Дмитро Куриленко, можете, будь ласка, впустити Ангелину?
Ще раз не чую.
Пустите, пожалуйста, Ангелину Рыбальченко.
А в мене немає у залі очікування Ангеліни Рибальченко. В мене якісь там символи, я не знаю, хто це. Я не можу пустити.
У нас
Так, перше, все, поїхали. Пишемо перший варіант, номер 85, пункт 2. Переписуємо рівняння. 2,1 третя х відняти 2,3 дорівнює 1,2. І так, Каріна, давай спробуємо розібратись з цим рівнянням. Якщо були якісь питання по діям, то я вважаю, що тут вони потрібно вирішитись. І так, поїхали. Ми знаходимо 2,1 третю х. Так, це наше велике невідоме, як ми його називали. Як ми будемо його знаходити?
1,2
Ну,
приплюсувати 2,3.
тому що це зменшуване, це від'ємник, а це різниця. Так, як ми шукаємо зменшуване? Ми до від'ємника додаємо різницю. Розуміємо? Наразі зводимо до спільного знаменника.
Так.
Яким буде спільний знаменник?
15.
15, то ми другий дріб множимо на
3.
молодець. І так пишемо 2,1 третя х дорівнює 1,2 переписуємо, другий дріб домножуємо на 3. Що буде?
2,9.
2,9. Так, наразі ліву частину ще раз переписуємо, а праву так, додаємо. Що маємо?
3,11.
Гаразд. І наразі будемо шукати х. Так? Х у нас виступає невідомим множником, так? Тому що знак множення між числом та змінною не пишуть. Тоді як будемо знаходити х?
Каріна.
3 одинадцятих поділити на 2,1 третя.
Молодець. Ми ділимо. Щоб знайти невідомий множник, добуток ділимо на відомий множник. Гаразд. Я ось тут буду писати, де в мене є місце. Х дорівнює під спільною рискою. Так, виконуємо це ділення. 3,11 подає неправильним дробом. Так? 3 множимо на 15 та додаємо 11. Що це буде? Так, Каріна, 3 помножити на 15. Що маємо?
56.
О, одразу все 56. Так, тому що це 45 плюс 11. Так, і 2,1 третю теж подаємо неправильним дробом та перегортаємо. Щось воно таке.
3,7.
3 сьомих. Так?
7.
Якщо ми 2,1 третю подамо неправильним дробом, будемо мати 7 третіх. А якщо ми ділимо 7 третіх на 7 третіх, то множимо на 3 сьомих. Так, і тоді давай будемо скорочувати. 56 та 7.
1 та 8.
Молодець. 3 та 15.
1 та 5.
Маємо що?
8,5.
Просто 8 п'ятих. Цілих поки що немає. В тебе єдиний дріб. 8 п'ятих. І наразі дріб неправильний. Виділяємо цілу частину.
1,3.
Молодець. 1,3. Які є запитання за цим рівнянням?
Ніяк.
Уважно дивимося. Що не зрозуміло? Так, тоді третій пункт. Так, я вже буду ось тут писати. Третє. 4,5 відняти 5,3 х дорівнює 2,2. Так, ось таке рівняння маємо. Гаразд. Нікіта Леонов, поїхали. Знаходимо 5,3 х.
Знаходимо 5,3 х. Так. Щоб знайти, нам потрібно від 4,5 відняти Відняти 2,2 третіх.
Угу.
Зараз. Що?
Так.
5 12 відняти 2,2 третіх.
Так.
Так, тобто ще раз переписуємо 5,3 х дорівнює, зводимо до знаменника. Це в нас до 12 буде, тобто 1 та 4. І виходить 4,5 відняти 2,8.
Угу. Молодець. Наразі від 5 можемо відняти 8?
Не можемо.
Не можемо. Тоді що пишемо?
Тому одиничку ми до п'ятірки додаємо.
Так, тобто одиницю з цілої частини до дробової перекидуємо.
Тобто, ще раз, так, ще раз переписуємо 5,3 х дорівнює 3 цілих вже, 12 та 5 – це 17, 12 відняти 2,8.
Так, що маємо? Угу. Угу.
Тут вже віднімається в нас 5,3 х дорівнює 1,9.
9 дванадцятих є скоротним дробом.
Так, на 3 скорочуємо.
Угу.
На 3, так, на 3. Це буде в нас 3 та 4.
Тоді як ми будемо шукати х?
Тоді х в нас дорівнює, ділимо 1,3 на 5,3.
Молодець. У нас добуток 1,3 після скорочення отримали. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник.
Так.
Ось це ви і записали. Наразі спільна риска.
Під спільною рискою ми пишемо 7,4,
7 четвертих. Тут, коли ти подаєш, Нікіта, уважно, коли ти подаєш неправильним дробом, там же цілої частини не буде.
7 четвертих, так, 7 четвертих.
Тому все, це просто 7 четвертих. Так.
7 четвертих. 7 четвертих помножити на скільки так? 5 зверху в нас буде, тому що ми перегортаємо дроб, та 25 додати 3 – це 28.
Молодець. 5,3 – це 28 п'ятих. Перегорнули, тому що ви на неї ділите, маєте 5 28. Скорочуємо.
Так. Скорочуємо 7 та 28. Так, це в нас буде 4 та 1.
Та 5 і 4 ми не можемо скоротити. Так, 4 не можемо. 4 та 4 в нас тільки в знаменнику.
Угу.
Так, і х, виходить, дорівнює 5, 5, 4 на 4, 16.
Молодець. 5 шістнадцятих дорівнює х. Так, які є питання за цим, ну, за цим рівнянням? Чи було що незрозуміло? Так, гаразд, тоді я називаю прізвище, ви відповідаєте, є ви чи ні. Батан.
Є.
Белокаменський. Льоша. Немає. Біріна.
Є.
Бацеля.
Є.
Брюханова.
Є.
Вердиш.
Є.
Галіза є.
Є.
Бачив, бачив, бачив Галіза. Так, Грекова.
Є.
Грицай. Грицай, Софія. Немає. Захарчук є. Так, Клементьєва.
Є.
Козак є. Косован.
Є.
Нікіта є. Так, це в нас закордонники. Подмаска.
Є.
Проненко. Никита. Немає.
Он тоже закордонник.
Да, неважно, он же заходит. Рыбальченко.
Є.
Рожко.
Є.
Романенко.
Є.
Романов.
Є.
Савищева.
Є.
Старушкевич.
Є. Є.
Харлова.
Є.
Шарова. Шарова Аліса. Немає. Шевченка.
Є.
Шпиковський.
Есть.
Молодці. Так, поїхали далі. Козак Ілля, четверте.
У нас 5 вісімнадцятих, 5 вісімнадцятих х додати 2,1 другу, це дорівнює у нас 10,5 шостих.
Так, поїхали. Шукаємо 5 вісімнадцятих х. Як будемо його знаходити?
10,5 шостих віднімаємо 2 цілі
Молодець. Тільки швидше, швидше, Ілюша. До якого знаменника зводимо?
Зводимо до 6.
Тобто маємо 1 та 3 додаткові множники. Поїхали, домножуємо кожний дріб.
10,5 шостих відняти 2,3 шостих. Це дорівнює у нас Х це дорівнює в нас 8 цілих 2 шості.
Молодець. Так, 2 шостих, скоротний дріб.
Скоротний дріб скорочуємо на 2. Це дорівнює у нас 1 та 3.
Як будемо шукати х?
5, Х ми 5, 8 цілих одну третю ділимо на 5 вісімнадцятих.
Молодець. 8,1 третя ділимо на 5 вісімнадцятих. Дивіться ще раз уважно. Звели до найменшого спільного знаменника. Маємо 10 5 шостих мінус 2,3 шостих. Виконали віднімання, маємо 8,2 шостих. 2 та 6 скоротили, маємо 1 третю. І ділимо добуток на множник, щоб знайти невідомий множник. Так, наразі спільна риска.
Спільною рискою у нас буде 25 треті та 18 п'ятих.
Молодець. Перший дріб подали неправильним. 8 на 3 – 24, додати 1 – 25, 25 третіх. Другий дріб перегорнули, тому що на нього ділите. Скорочуємо.
25 ми можемо скоротити на 25 і 5 можемо скоротити на 5, це в нас буде 1 та 5, і 18 на 3 можемо скоротити.
Угу.
Це дорівнює у нас 1 та 6. Х у нас буде дорівнювати 30 перших. Чи просто 30.
Угу. Можемо одразу написати 30. Молодці. Так, поїхали далі. Значить, дивіться, номер 87. Я читаю умову. Так, <laughs> я читаю умову. Значить, перша бригада може виконати деяке завдання за 10 днів, а друга за 15. А за скільки днів виконують це замовлення обидві бригади, працюючи разом? Давайте запишемо умову, а потім все інше. І так, в нас є перша бригада, вона самостійно виконує деяке завдання за 10 днів. Що це за завдання, не суттєво. Це може бути пофарбувати якийсь паркан. Чи не суттєво. Друга. Те ж саме завдання, але за 15 днів. Тобто перша бригада швидше працює. За скільки днів виконують це замовлення обидві бригади, працюючи разом? Я можу ось так позначити. Фігурна дужечка, питання днів. Ми розуміємо одразу, Що ми не будемо додавати 10 та 15. Ми розуміємо це з логіки. Тому що якщо перша бригада самостійно виконує деяке завдання за 10 днів, і якщо ви їй на допомогу покличете іншу бригаду, то вони вже повинні це зробити менше, ніж за 10 днів. Ми це розуміємо. Розв'язання. Розв'язання. Так, які є ідеї, будь ласка, хто?
15 відняти 10.
15 поділити на 10.
О, так. Ну, якщо не додати, то відняти або поділити. Так, ну, ні. Давайте будемо щось таке вигадувати, яке виходить з логічних міркувань.
Помножити?
Не намагайтеся просто підібрати якусь дію.
Зробити
Дія, вона не підбирається.
1 десята додати
Ні.
Зараз мене слухаємо.
1 п'ятнадцята.
Зараз мене слухаємо. Перше, уважно. Коли ви розв'язуєте задачу, ви повинні рухатись логічно. Давайте визначимо першу ціль. Якщо перша бригада все завдання робить за 10 днів, давайте спробуємо з'ясувати, яку частину цього завдання вона робить за один день.
1 поділити на 10.
Тобто,
Перше.
1 десята плюс 15, плюс 1 п'ятнадцята.
о, так, тобто маємо 1/10. Дивіться, якщо перша бригада все завдання робить за 10 днів, то за один день вона виконує 1/10. Ліза Кліментьєва, тоді друга бригада за один день яку частину виконує?
Виконує 1 п'ятнадцяту.
Звісно, тому що все завдання друга бригада робить за 15 днів, тоді за один день 1/15. А як знайти, скільки разом за один день вони виконують?
1 десята плюс 1 п'ятнадцята.
1 десята плюс
Так. 1/10 плюс 1/15. Так, наразі зводимо до спільного знаменника.
Домножуємо на 3 та на 2.
Угу.
Буде 3 тридцятих плюс 2 тридцятих. Дорівнює 5 тридцятих.
Дріб є.
Скоротним. Можна скоротити на 5, буде 1, 1 шоста.
І дужечка, дивіться, тут в мене не вміщується, я ось тут напишу. Букву Ч ставимо, тобто це частина. І що це ми знайшли, Ліза?
Разом за один день.
Правильно. Пишемо разом за один день. Тобто разом за один день вони виконують 1/6 завдання.
Ну і давайте спробуємо знайти тоді, скільки потрібно днів. Як це знайти, Ліза?
1 поділити на 1 шоста.
Звісно. Все завдання – це одиниця. Дивіться уважно. Все завдання – це одиниця. За один день вони виконують 1/6. Як знайти, скільки потрібно днів? Ви повинні всю роботу, тобто все завдання, поділити на ту частину, яка приходиться на один день. Тобто одиниця ділиться на 1/6. Так, ну і що це буде?
Це буде 1 перша помножити на 6 перших.
Тобто, ось так, 6 днів.
Дорівнює 6.
Ну і відповідь пишемо. Просто 6 днів. І так зрозуміло, ось такого плану задачі обов'язково буде у тесті, який відбудеться по множенню і діленню дробів, але це вже буде після канікул. Розуміємо, до канікул все, що нам потрібно, ми закрили. Тобто перша тема у вас вже виставлена, друга там ви вже там допроходите ще тест, а в мене буде час, я закрию вам ще другу тему в є-школі. Наразі ДЗ. Значить, маємо другий варіант. У нас номер 85 повністю. Сьогодні ми робили з 3 по 4, минулого разу було перше. Тоді подивіться у минулу класну роботу, як там розв'язували перший пункт у 85 номері. І номер 87. Це задача ось точнісінько така, як ця. На сьогодні все. Побачимось за розкладом.